Рідні пастора добровольця з Маріуполя майже рік вважали, що він загинув у полоні. Та переживши Азовсталь, поранення та дві колонії, він повернувся і мріє про одруження. Анатолій Волошин – пастор протестантської церкви Маріуполя, який став на захист свого міста.
Брати зброю в руки і стріляти, то в Біблії написано «не вбий». Але я все одно пішов з тією думкою, що я йду захищати свій дім.
Однак Анатолій не зробив жодного пострілу, а натомість працював, аби побратими вижили. Коли росіяни напали повномасштабно, пастор записався до місцевої тероборони. Усе життя він працював на бульдозері, і це вміння знадобилося під час оборони міста. Анатолій рив траншеї та ями для бліндажів, зводив капоніри для БТРів.
Я ночі без світла, не було видно, де ми копаємо, що ми копаємо, є в ковшу щось або нема. Але все ж таки виконували цю роботу.
14 березня чоловік отримав поранення, осколок потрапив під ребра, понівечило руку. Поки його оперували в місцевому госпіталі, росіяни вже бомбардували місто. Після лікарні пастор опинився в укритті Азовсталі разом з іншими прооперованими. У темному сирому бункері його молитва додавала людям світла.
Сусіди, котрі були зі мною і лежали, то вони казали: давай, Толік, давай помолимось, щоб Господь сохранив нас. І ми молились.
Оборонці Азовсталі билися до наказу командування скласти зброю та зберегти своє життя. Анатолій потрапив у полон до переповненої казарми в Оленівці, де було 450 інших полонених. Постійні допити, очікування невідомого, звуки катувань наших людей. Росіяни називали пастора фашистом в окулярах, а він увесь час підтримував побратимів. 29 липня, коли росіяни обстріляли колонію в Оленівці, діти Анатолія вирішили, що батько загинув. У розпачі вони оплакували його та написали про смерть пост у соцмережах. Утім, у списках загиблих його не виявилось, з'явилася надія, що Анатолій живий. У цей час чоловік перебував у фільтраційному таборі на окупованій Луганщині. Там Анатолій знову відчув себе пастором. Навколо нього збиралося до 20 полонених, аби молитися. Духовне єднання допомагало воїнам відволіктися від думок про самогубство. Коли у штабі Анатолію повідомили, що він іде на обмін, його серце розпирало від радощів. На кордоні в Сумській області після довгих 295 днів він відчув себе вдома.
У мене був комок в горлі, сльози, радощі і розуміння того, що я тепер вільна людина.
Нині пастор живе з двома синами у Києві, відновлює здоров'я та мріє про майбутнє.
В мене є така мрія побувати в океані.
І навіть в шторм. Хочу одружитися.